Вітаю всіх на своєму каналі, дякую, що дивитеся мої відео. Також вдячна буду вам за підписку, адже це мене дуже мотивує для зняття нових відео. Пишіть свої коментарі, відгуки, діліться своїми рецептами приготування. Буду рада їх спробувати. А сьогодні з вами ділюся рецептом пляцка за назвою Баунті. Він уже є на моєму каналі, але я знову його хочу повторити, тому що він вартий вашої уваги. Розпочинаю приготування з тіста. До глибокої миски додала м'яке масло вершкове, цукор, збила його блендером, далі додала 2 яйця, ванільний цукор, знову ж таки пробила гарненько. І до вологих інгредієнтів додаємо сухі. Це борошно, розпушувач та какао. Какао беру гарне, якісне, для того, щоб були смачні шоколадні коржі. Коли додаю сухі інгредієнти, то міксер вже не використовую, а перемішую все гарно, ретельно лопаткою. Тісто виходить доволі таки густим, тому я ще додаю гарну столову ложку сметани. Духовка в мене попередньо вже розігрівається до 180 градусів. Тож буду поміщати його на противень. У мене форма квадратна. Я люблю саме цей пляцок, коли він в квадратній формі. Він тоді гарно нарізається і мені так краще подобається, ніж в круглій формі. Тож застелила форму пергаментом, ось так виливаю його, гарненько розрівнюємо. Не беріть дуже великих форм для того, щоб корж був височенький, тому що тіста небагато з цієї порції виходить. І корж піднімається, але якщо буде дуже велика форма, то він буде дуже тоненьким. Ну, для того, щоб ви зрозуміли пропорції, вам треба хоча б спробувати один раз спекти. Як завжди, всю кількість інгредієнтів та розмір форми, яку я використовувала, я вкажу під відео. Ось так розрівнюємо і відправляємо в духовку на 15 хвилин при 180 градусах. А тим часом будемо готувати крем для цього пляцка. Я взяла молоко 500 мг, нагріваю його на вогні. Як молоко гарно прогрілося, тоді засипаю сюди 3 столових ложки манної крупи та цукор. Також можна сюди додати ванільного цукру. Це вже за вашими вподобаннями. І гарненько все перемішуємо, щоб воно прогрілося гарно.
Як почне воно закипати, до перших бульків чекаємо. Як тільки появилися перші бульбашки, молоко вимикаємо. Сюди ж додаю 100 г вершкового масла та 200 г кокосової стружки. І все гарненько, ретельно перемішую, поки воно гаряче. Воно почне густіти. І відкладаємо в сторону для того, щоб воно настоялося, настоявся цей крем і трішечки охолонув. І в процесі приготування крему корж спікся, як ви бачите, я його залишила трішки теж охолонути, здерла ось так і шкребла ложечкою верхній слой коржа, щоб наче плівочку забрати і краще, щоб просочився корж кремом. І ось так викладаю повністю весь цей крем, всю цю начинку повністю на корж викладаємо. Нічим її не пропитуємо, просто ось так розподіляємо крем. Начинки виходить доволі достатньо. Гарненько все ретельно розрівнюємо, відкладаємо в сторону і будемо готувати шоколадну таку помадку. Цього разу я не з какао її роблю, а взяла дві плитки шоколаду. Ось так я ломаю його на шматочки, відправляю в мікрохвильовку для того, щоб імпульсами її розчинити. Шоколад використовуєте, який ви полюбляєте, чи молочний, чи чорний, от, але не білий, бо буде занадто солодке. Трішечки його так розтопила і додаю олії 2 столових ложки. У мене соняшникова, без аромату. Гарно розмішала все до однорідності, шоколад гарно розтопився. І ось так зверху ретельненько все поливаємо, щоб воно скрізь попало. І робимо зверху таку шоколадну помадку. Начебто, як наш пляцок, отак закриваємо. Все розподіляємо по поверхні, і його потрібно відправити або ж в холодне місце, або в холодильник, щоб він настоявся, щоб шоколад пристиг, і потім уже подаємо до столу. І цей пляцок дійсно відповідає своїй назві Баунті, незважаючи на те, що я туди додала манку, манка взагалі не відчувається. Він виходить в поєднанні з шоколадом і кокосом, ну, просто неймовірно смачним. Я вам зараз показую в розрізі, він уже охолонув, начинки достатньо.
Дуже виходить смачним, вартий вашої уваги. Тож спробуйте, приготуйте, порадуйте своїх рідних та близьких. Хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою, гарних звісток. До нових зустрічей, всім па-па!